Друзі, всім привіт! В продажі у нас сьогодні Renault Megane 4 2017 року випуску. Автомобіль весь в рідній фарбі, на гарній зимній гумі. Колір білий металік, щойно пригнаний з Європи. Обійдемо автомобіль по кругу. У нас комплектація Intense, у нас Алькантара сидіння. Стан заднього дивану в ідеалі, без жодних потертостей. У нас є амбієнт підсвітка з вибором кольорів. На зиму гарні коврики. Ось такий у нас стан салону. Ми бачимо адаптивна підсвітка. Це є 1,5 дизельний двигун на 81 кВт. У нас спереду хром. Покажу вам стан водійського сидіння. Обично в них є порепані сидіння, тут все в ідеалі, без перешивки. Стан керма. Пробіг даного авто 170 тисяч. У нас є кнопка Multisense, вибір їзди. Автомобіль Multisense. З вибором їзди міняється підсвітка, ви бачите. Тому ось такий автомобіль є у нас в продажі. Тому, кого зацікавить, телефонуйте 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім гарного дня!